Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні дане відео буде в нас про копчення. А якщо точніше, буду коптити тушки бройлерів гарячим методом. Тому, друзі, давайте переходити до готування. Вам вдалого перегляду, а мені вдалого готування. Починаємо. Є у мене дві таких гарненьких курочки. Це бройлери. Кожна важить по кіло 200. Я їх підготував за кадром. Деяке пір'ячко там було, помив їх, все добре. І, по-перше, що нам знадобиться перед тим, як їх коптити, це маринад, щоб їх замаринувати. Для маринаду мені знадобиться сіль, цукор, лавровий листок, потім суміш перців горошком, білий, красний, зелений, чорний і духмяний. І ще коріандр. Спеції буду брати з розрахунку на 1 літру води. І на 1 літру води нам знадобиться 100 г солі, 20 г цукру, 2 лаврових листка невеличких і перцю горошком і коріандр. Тому давайте приступати до готування маринаду. Так, тепер готуємо маринад. Для маринаду нам ще буде потрібна, звичайно ж, вода. Води беріть кількість, яку вам потрібно. В моєму випадку 6 літрів. Даємо їй закипіти. Вода в мене вже закипіла. І тепер додаємо всі спеції. Сіль, цукор, суміш перців, коріандр, духмяний і лавровий листок. Все це перемішуємо гарненько. І тепер даємо ще один раз нашому маринаду закипіти і кип'ятимо до тих пір, доки сіль і цукор повністю не розтануть. Маринад наш покипів буквально декілька хвилин. Сіль і цукор повністю розтанули. Тепер маринад відключаємо і даємо йому охолонути до кімнатної температури. Наш маринад вже охолонув до кімнатної температури. Бройлерів я переклав у такий лоточок. Тут зручніше буде їм маринуватися. І тепер заливаємо наші тушки маринадом.
Наші тушки я маринадом залив. І тепер зверху кладу таку кухонну дощечку. Все буде гніт, щоб наші тушки знаходилися повністю покриті нашим маринадом. Кладемо, накриваємо кришкою і тепер відправляємо в прохолодне місце на 12 годин. Наступив, друзі, у мене наступний день. Тушки наші промаринувалися 12 годин. І що робимо далі? Дістаємо їх з нашого маринаду. Отакі, друзі, вони у нас гарненькі вийшли. Вода забрала зайву кров. З наших тушок відділяємо всі приправи, вони нам більше не потрібні. Отака красота. Жирок я залишив, його не прибирав. Так буде, думаю, смачніше. Все, тепер, друзі, що далі? Беремо знову воду, ставимо її закипіти і поміщаємо дані тушки в кип'ячену воду на 30 секунд. Це нам потрібно для того, щоб при копченні, а точніше при термообробці, шкірка на наших тушках не потріскалась. Була курочка наша не тільки смачна, але й гарна на вид. Вода почала закипати. Тепер поміщаємо сюди наші тушки. Все, 30 секунд пройшло. Одну дістаємо, тікає. Так, і тепер кладемо другу.
Зразу шкіра посвітліла на ці тушки, що витяг. Я в голові рахую 30 секунд. Трішки перевертаю під час ошпарення, щоб вона добре обдалася з усіх боків кип'ятком. Все, і дістаємо другу. Все. Так, тепер що робимо далі? Беремо наші тушки і вивішуємо на обвітрювання, щоб ззовні курочка наша просохла, тому що нам зайва волога в коптильні не потрібна. Обсохла наша курочка. Отака вона, друзі, гарненька получилась, сухенька. Трішки капельки жирку є, ну то нічого. І тепер переходимо до підготовки коптильні. Є в мене, хто не бачив, така коптильня гарячого копчення з нержавіючої сталі, з механічним термометром і отвором для відводу диму. Всередині знаходяться стелажі, куди ми будемо класти наші продукти. Так, що робимо перше? На дно коптильні я кладу фольгу. Це потрібно для того, коли прогорить наша щепа і віддасть дим, щоб їй було легше мити коптильню і легше дістати щепу. Так, фольгу я поклав. Тепер насипаємо на дно коптильні щепу. Щепу сьогодні буду використовувати бук. Щепи класти багато не потрібно, буквально дві жменьки цього вистачить, так як щепа в нас віддаватиме дим на перших етапах готування десь протягом 15-20 хвилин. І трішки насипаємо. Сюди вистачить. Все, цього вистачить. В цьому стелажі ще є піддон для збору жиру. Його я теж для зручності миття теж застилаю фольгою. Піддон фольгою я закрив. Встановлюємо його назад в стелаж і встановлюємо першу решітку.
Перша решітка встановлена. І тепер кладемо на першу решітку курочку. Ох, така красота! Вже не дочекаюсь, коли вона приготується. Так. Так, одна є. Тепер другу решітку встановлюємо. І кладемо другу курочку. Все. Дві курочки у нас покладені. Я їх кладу грудкою доверху. І встановлюю цей стелаж в нашу коптильню. Все, єсть. Тепер переміщаємось на плиту. Коптильню я перемістив на плиту. Тепер що я роблю далі? У мене є такий електронний термометр з двома щупами. Один щуп я буду перший просто всередину коптильні положу. Хочу звірити показники температури на механічному термометрі на кришці і на електронному. Другий щуп я тут виставив 80 градусів. Буду встановлювати його в грудинку куриці. Встановлювати його потрібно в саме товстіше місце. І буду готувати, доки всередині грудинки не досягну температури 80 градусів. Чим добре такий термометр, що він більш точніший, і в нього є ззаді магніт навіть. Раз приставив і все. Ну, потім я його переміщу, коли буду вже коптити. Так, встановлюємо. Так, другий я зразу встановлюю курочку. Десь там всередину грудинки. Так, там, ага, так, во. Приблизно так, все. Подальше від кісточки. Так, це є. Другий я просто кладу всередині коптильні і побачимо, наскільки у нас буде різнитися температура, друзі. Все, тепер закриваємо кришку. Термометр, звичайно, вбираємо. Так, є. Встановлюю вихідний отвір трубку для відводу диму. Я її вивів в вентиляційний отвір, тому що вікно не вивожу, бо і так прохолодно.
Так. І закручуємо металевим хомутиком, щоб дим не виходив. Так, є все у нас настроєно. Тепер залишилось, якщо ви коптите в приміщенні, як я, наприклад, в квартирі, то потрібно заливати гідрозамок, що ми зараз і зробимо. І заливаємо воду в гідрозамок. І все, тепер подаємо вогонь перші 15-20 хвилин. Тримаємо вогонь нижче середнього, щоб наша щепа не згоріла швидко і не стала пеплом, а віддала свій дим. І буде така структура в неї, як деревне вугілля. Потім, коли дим вже майже перестане виходити, потрошку піднімаємо температуру і чекаємо, поки всередині нашої курочки буде температура 80 градусів. Хто буде коптити без електронного термометра, то готуйте хвилин 50 при температурі від 100 до 130 градусів. Температура всередині коптильні піднялася, як ви можете бачити, 74 градуси. І почала змінюватись температура нашої куриці. Так як до цього часу трималась 20 градусів, курочка наша почала прогріватися вже і температура піднімається. От, друзі, ми майже і досягли заданої температури. По першому датчику 129 градусів, по другому 79, задана 80. Ще один градус і все. Копчення наше закінчене. Чекаємо звукового сигналу. Так, друзі, ви бачили, датчик запрацював. І тепер відключаємо нашу коптильню. Це сигналізує про те, що наша курочка вже готова. Тепер даю коптильні трішки охолонути і будемо дивитися, що у нас вийшло. Копчення наше закінчилось, коптильня вже охолонула. Давайте дивитися, що в нас вийшло. Щоб ще воду не розлити з гідрозамка. О, друзі, яка там краса. А не покажу.
Дивіться, яка гарна. Ох. Так, прибираємо щупи. Подивіться, яка вона золотиста. А пахне як. Ну, тепер зараз дістану курочки з коптильні і покажу ближче. Отакі, друзі, вони гарні получились, наші курочки золотисті. Супер. Тепер, друзі, я їх відправляю на провітрювання. Не рекомендую в ніякому разі куштувати зразу після закінчення копчення, доволі велика концентрація диму і м'ясо може кислити. Тому потрібно обов'язково провітрати мінімум годин 4. І потім ще годин на 2 помістити в холодильник. Що зараз я зроблю, і потім вже зустрінемось на дегустації. І хотів би вам, друзі, показати, яка виходить по закінченню копчення щепа, якщо ви правильно дотримуєтесь температури. Дивіться, яка фракція. Бачите, вона виходить як деревне вугілля в кінці, а не згорає в пепел. От і дочекалися ми самого головного, це дегустації. Провели наші кури на провітрюванні 5 годин, змінили трішки колір, потемнішали, запах диму став менш виражений вже. І ось ближче покажу, що з цього вийшло. Такі золотисті, супер. А запах просто бомба, друзі. Ну, давайте тепер переходити до дегустації. Так, ну, звичайно, першу відріжемо ніжку. Яке воно соковите. Дивіться, друзі, яке м'ясо. Можете бачити. Пропеклося супер, крові немає. Дивіться, якщо вам видно. Супер. Ну і тепер, звичайно, кусочок грудки.
Дивіться, яка краса, яка шкірка. Ну, видно, що соковита, я думаю, на камеру. А дану курочку, друзі, я буду смакувати вже не під пінне, а під настойку свого виробництва. Така міні-реклама. Є в мене ось така наливка чи настойка, хто як називає, на винограді, яку я робив буквально місяць тому. Ну, спробуємо, що вийшло. Хочу випити за вас, ну і за мирне небо над головою. А теж запах я її ще, якщо чесно, не пробував, тільки відстоявся осадок. А запах такий ярко виражений винограду. Смакота. По міцності, друзі, я не знаю, скільки градусів, може 30. Смачно. Тому, якщо вам цікаві рецепти таких наливок, пишіть в коментарях. Так, а тепер куштуємо курочку. Блін, яка смакота, друзі, це капець. Щось спадає мій новий фартух. Грудинка пропеклася. Супер. Це навіть гріх, напевно, виделкою таке їсти. Ну. Так, тепер треба покуштувати ніжку. Блін, щось воно таке смачне, друзі.
Я думаю, друзі, що до цієї курочки слова зайві. Так, друзі, що хочу сказати. Курочка після провітрювання стала по кольору трішки темнішою, чим була з самого початку, після закінчення копчення. Запах уже не такий насичений. І від цього ніякої ні кислинки, ні гіркоти, нічого немає. М'ясо супер пропеклося, соковите. Ви самі на камеру, я думаю, бачили. Не пересушив його, тому не рекомендую готувати, наприклад, птицю <clears throat> температурою нижче 100 градусів і вище 130. Тому що якщо менше 100, ви будете по часу довше готувати, і це тільки висушить м'ясо. Ну, а якщо вища температура, то воно згорить. Так, що по спеціях? Сіль. Сіль, якщо чесно, ну, все супер вийшло. Так, я не перший раз готую курицю гарячого копчення. Але можу сказати так. <clears throat> Хто хоче так як зробити по такому рецепту і як закуску для пінного, то можна потримати в даному маринаді довше. Наприклад, я думаю, не так, як я зробив 12 годин, а добу. Буде більш виражена солоність. Зараз просто так сісти, поїсти там, навіть як окрему страву, або там, як сказати, якусь добавочку там до картошки чи ще до чогось. Солоність така зовсім нейтральна. Навіть я б ще і підсолив би, напевно. Ну, краще, я люблю готувати менш солоне, щоб було краще, чи досолити може, чи що. Тому що як пересолите, то, ну, самі розумієте, то їсти вже його, напевно, ніхто не буде. По інших спеціях лавровий лист, перець і коріандр. Запах, звичайно, зовсім його немає. Може там трішечки десь далеко. Але запах копчення це перебиває. І неодноразово багато хто говорив, що просто можна маринувати, вода, сіль, все.
А от по смаку трішки, якщо чесно, відчувається. Таке, знаєте, така пряність, типу як от лаврового листка. Перець, я б сказав би, зовсім нічого не. Або, може, ще відчувається трішки духмяний перець. Більш не відчувається такого нічого. Ну, задоволений, <clears throat> що, по-перше, не тільки по смаку вийшло смачно, але і на зовнішній вигляд, скажімо так, теж вийшло супер. Ну, тому, друзі, от якось так. <clears throat> Тому, якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, протисніть вподобайку, протисніть дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення про нові відео. І, друзі, пишіть коментарі. Дуже буде цікаво почитати. Діліться, по-перше, саме головне, діліться своїми рецептами. Ну, тому така курочка вийшла. Всім дякую, хто додивився до кінця. Всім до побачення. Слава Україні!